Вони вкривають 2/3 нашої планети.
They cover 2/3 of our They hold clues to the mysteries of our past.
Вони ховають розгадки секретів нашого минулого.
And they're
Вони важливі для нашого виживання у майбутньому.
But the secrets of our oceans have remained largely undiscovered.
Але донедавна наші океани залишалися значною мірою таємницею.
Я тут поруч з акулою. Так, так.
Дослідник Пол Роуз очолює команду експертів з океанів у низці підводних наукових експедицій.
Explorer Paul Rose is leading a team of ocean experts on a series of underwater science expeditions. For a year, the team has voyaged across the world to build up a global picture of our seas.
Його команда рік плавала світом, щоб скласти повну картину наших морів.
Такого дослідження ще не проводилось.
Колір психоделічний багряний.
Ми спробуємо зрозуміти океани Землі та їхній зв'язок із людьми.
Our oceans are changing faster than ever.
Наразі океани змінюються швидше, ніж будь-коли.
Я ще ніколи не бачила такої криги.
Тож це найкращий час, щоб дослідити останні дикі простори на Землі.
There's never been a better time to explore the last true wilderness on Earth.